Мы заказали путевку и едем. Моя сестра приезжает из-за границы, и мы едем в Карпаты отдыхать.
Ну, мабуть, на морі буду в Криму відпочивати.
Все ж таки в Крим.
Да, все ж таки в Крим.
Обычно ездил в Крым, а сегодня в этом году не поеду.
Ніде в Житомирі. Маленькі діти, тому не дуже зручно.
А де зазвичай відпочивали?
Останнього разу в Затоці в августі. Так, в Крим не поїдемо. Принципово.
Планів поки ще немає. Ось.
А де б хотіли, на Україні чи десь за кордоном?
На Україні, так. Да. З цими подіями, що відбуваються, мені зараз якось на душі так, що подумаю, як зараз всім хлопцям, що в АТО, що зараз ця жара, це все, і дуже так лягає на душу, дуже прикро.
Ну, я особисто ще не знаю, можливо, буду тут.
В Житомирі?
Так.
Угу. А ви?
А я буду відпочивати в Тернополі на фестивалі і в християнському таборі.
Ну, точно не в Крыму. Быстрее где-то за границу, в Болгарию какую-то, куда-то подальше. Больше планов нет. Или в поход же куда-то на нашей территории. Еще есть такие планы.
А де будете відпочивати цього літа?
Трускавець.
Може, кудись поїдемо. Зазвичай на море, але коли як. В цьому році побачимо.
Поки нікуди не планую.
А планували взагалі чи взагалі відпочиваєте?
Відпочиваю, на жаль, дуже люблю Крим, але тепер не маємо такої змоги відпочивати в Криму. Ну, думаю, у нас в Україні є багато мальовничих місць, де можна було б відпочити, подивитися, насолодитися, <laughs> просто провести гарний час.